Люди кажуть, що Бодя зазнався, спіймав звізду, дохіра в нього підписчиків, сіє тільки імпорт. Та ніфіга я не зазнався, сію українські гібриди, що по соняшнику, та й по кукурузі. Осьо! В том году сіяв фієсту. По влагоотдачі бомба. Добрив я насипав, аж осьо, ноль. дев'ять тонн. Що я бризкав? Раз побризкав від бур'яну і все. І урожайність бомба. Даже якщо не буде вологи, фієста свої п'ять тонн насипе по-любому. Розкажіть мені хоча б за один імпортний виробник, який в засуху дає п'ять тонн зерна. Таких немає, можете не напрягатися. Кого зацікавила фієсточка, в коментах буде номер телефону або в шапці профілю. А зараз буде розпаковка. Фракція бомбезна. Оброблена фунгіцидом, стимулятором росту. Бомбічна кукуруза. Телефонуйте. Обработана іншур перформ, перформ. Головні не буде сто процентів на кукурузі. Також стимулятором роста. Інсектициди не дорабатували, бо там кажуть, що пропаде ще всхожість чи що, ми таким не працюємо. І хто хоче інсектицидом, доработає сам. Це не проблема. Хто сіє кукурузу в цьому році, я піддержую. Мабуть, фієсточка даже краще хотина. А хто які сіє гібриди, пишіть в коменти, поговоримо. Пока. Держую. Піддержую. Піддержуєм. Жуєм, хоч тут жую, та хоч там жуєм. Ну богу, піддержую. <laughs>
Даже якщо вологи не буде.
Ага. Як мені за цим мішком оце тут злазить? Пригать чи що?